Андрій Ковальський, фракція Народного руху України. Шановне товариство, в четвер повернулись з Майдану, а в п'ятницю з побратимами були на похоронах новітнього героя України Юрія Вербицького. Неповний місяць тому я на вічі в Новому Роздолі згадував про Ірландію, 81-й рік, коли загинув Бобі Сендс, новітній герой Ірландії. Загинув від рук банди хунти ірландської. Я не думав, що не пройде й місяця часу, і нам прийдеться хоронити новітніх героїв української землі. Тих людей, які могли працювати і діяти для України і для українського народу. Ці бандюки нищать наших хлопців, калічать наших дівчат. Вони себе називають партією влади, вони вважають, що вони всесильні. Але ми бачимо, що тріщина є, і вони вже, їхній корабель протікає, і вони розбігаються. Щоб закріпити наш успіх, я хотів би, щоб Новороздільська рада, розумію, що у нас немає стільки питань в порядку денному, як вчора було в обласній раді, тому що, дякувати Богу, місцеве самоврядування в нас діє, і в нас немає вертикалі президента. Але я вважаю, що є ще одне дуже важливе питання, яке провела Івано-Франківська обласна рада, Тернопільська. Вона заборонила на своїх теренах дію окупантів. А партія влади, яка співпрацює з червоними комуняками в Україні, яка хоче повернути 37-й рік на терени української держави, має бути заборонена. Тому вношу пропозицію як депутат Новороздільської міської ради, щоб ми сьогодні проголосували про заборону Партії регіонів та Комуністичної партії та їхніх символік на території міста Нового Роздолу. Дякую. Слава Україні!
Голосуємо. Добре. Хто за те, щоб заборонити на території Нового Роздолу Партію регіонів, Комуністичну партію та їхні символіки, прошу визначатися.